Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні у Заставні розпочинається фестиваль української пісні Збройних сил України «Квартал 95. Угомони свої таланти». Долбойоб! Ти що, москаль? Які угомони таланти? Гомоніть таланти! Ти зрозумів? Ой, я долбойоб, я вибачаюсь, я зачарований долбойоб. Більше так не буду. I you dirty pig! I am American soldier! You mistake when you speak such. You must speak right. Understand me? Yes, yes, I understand good. I understand all. I will speak always right. Schneller, schneller, alles gut. Danke schön, guten Tag. Так, а ці довбойоби вже все сказали, а тепер буду говорити я. Наш фестиваль української пісні в Заставні відкривається гімном України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Так, а зараз контужений бомж із вулиці Незалежності, 149, квартири 7, міста Заставне, вам заспіває пісню про осінь.
Листя скрізь пожовкло, навкруги туман, а у серці мряка, душу рве до ран. Це є голос осіння срібної сурми, що печально кличе білої зими. Не сумуй, душа моя, не сумуй, це тріумф печалі життя. З безодні зірок вітрами повнуй і свого живого буття, і власний вогонь на холод вогню бий цвяхом приречених мук, засурми під вечір холодному дню, це вічності чути скрізь звук.
А зараз перед вами виступлять гості з нульовки, які приїхали з передової, і вони для вас заспівають пісню без супроводу музичних інструментів.
Добрі люди, усміхніться, хай щастить вам всім в житті. Ви на небо подивіться, як прекрасно вдалині, і в блакитне небо линьте, щоб на хмарах там літать, над полями та садами, щоб їх рясно поливать. Орошайте все з любов'ю та в думках святе вершіть, щоб тішалися ви роллю, де прекрасне всім творить.
А це наш самий славний десантник із Заставни. Він заспіває свою авторську пісню про український десант.
Літак у небі яструбом кружляє, а в нім летить український наш десант. Готуйтесь, хлопці, голосно лунає, стрибати всім наказує сержант. І ось розкрились парашути в небі, заряджений до бою автомат. Це яструби спускаються із неба, у бій іде український наш десант. Десант, ти наша гордість, наша слава, твій дух завжди незламний та міцний. Без воїнів слабкою є держава, десант за Україну піде в бій, десант за Україну піде в бій, десант за Україну піде в бій.
Ми переможемо! Смерть ворогам! Москаль, здавайся! Русиш капут! А зараз наші гості із Молдавії вам заспівають пісню «La nuntă, muzica de numa».
Eu sunt fată tinerice, trebuie să fiu cuminte, eu rușine și e fric, a și o zis părintele. Dar eu m-am săturat să stau la hol de masă, eu azi m-am îmbrăcat în rochia cea frumoasă. La nuntă asta-i numai muzica de nuntă, toți vorbesc nimeni nu ascultă, atâta muncit de dimineața, am să joc măcar o dată în viață.
Також я не можу обминути гостей з Румунії, і вони вам прочитають гімн Румунії. Preoți cu crucea în frunte, chicioții ei creștini, diviză libertate și scopul ei preasfânt, murim mai bine în lupte, cu gloria deplină, decât să fim slăviariși în vecul nostru pământ. Dragi frați, la revedere! Gloria Ukraine! Ну і в кінці у нас знову звучить гімн України. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.